Вітаю вас, малята, на нашій психологічній хвилинці. Ану, здогадайтесь, хто до нас сьогодні завітає в гості? Ліс обійшов, поїв весь мед, в барлогу ліг і спить. А мед він любить не секрет, на те він і ведмідь. Молодці, здогадалися. Уявіть себе, що ви ведмідь в берлозі. Обійміть себе. Уявіть, як ведмідь спить в берлозі. А потім ведмідь почав прокидатися. Він розширив свої лапи, розм'яв ніжки, розвертаючи стопи назовню та всередину, опираючись на внутрішню частину та на зовнішню. Ось і прокидається наш ведмідь. Він обережно потирає свої оченята, торкається свого тіла, вітається, робить потягусі руками спочатку, а потім потягусі ногами. І, звісно, ведмідь хоче пробудити свій голос. Давайте вимовляти звук, як ведмідь. Ну що, ведмідь прокинувся. Він тепер сильний, хоробрий, мужній та терпеливий. Він готовий іти у своїх справах. Тож грайте з ведмедиком, розвантажуйтесь, радійте, відпочивайте та набирайтеся ведмежої сили. І до нових зустрічей!